Налаштування простору дуже важливо. Приведу приклад. Якщо ви телеман, який дивиться телевізор, клацає його з пульта постійно, то для вас це невелике зусилля взяти пульт і вмикнути його. Якщо людина дуже багато завісає в телевізорі, зробила, щоб це було комфортно, вона їсть перед телевізором, вона проводить час перед телевізором, і це вже стало такою звичкою, що вона нічого не робить, крім того, що приходить після роботи, сідає і дивиться телевізор. Я думаю, що ви знаєте таких людей, вони як зомбі сидять і дивляться. Це шкідлива звичка, яка дає нам отримувати дофамін, коли ми дивимося телевізор, нащо нам щось робити, ми можемо це отримати так. Дуже важко позбуватися цих звичок, вони викличуть нервоз, роздратування, і людина стане агресивною, якщо забрати. Якщо дуже сильно хочеться позбавитися шкідливої звички дивитися телевізор, потрібно мінімум його вимкнути і винести в гараж чи в іншу кімнату. І коли вам захочеться щось знову подивитися, вам прийдеться зробити зусилля, піти взяти, прийти, налаштувати, підключити канали. І ви такі думаєте, та стоїть воно того робить чи ні? І відмовляєтеся від е, цієї звички, якщо це не дуже важливо для вас.